Навина, 16 розділ. І вийшов жеребок для Йосипових синів від Єрихонського Йордану до Єрихонської води, на схід пустиня, що тягнеться від Єрихону по горі до Бет-Елу. І виходить вона з Бет-Елу до Луз, і переходить до границі Арки до Атроту. І сходить на захід до границі Єфлецької, аж до границі Бет-Хорону долішнього, і аж до Гезеру, і закінчується при морі. І посіли це Йосипові сини Манасія та Єфрем. І була границя Єфремових синів за їхніми родами, а границя їхнього спадку на схід була Атрот Адар аж до горішнього Бетхорону. І виходить та границя до Міхмеату з півночі, і повертається границя на схід до Танаат Шіло, та й переходить його зі сходу до Яноаху. І сходить вона з Яноаху до Атароту та до Наари, і дотикає Єрихону, і виходить до Йордану. І з Таппуаху границя йде на захід до потоку Кана, та й закінчується при морі. Це спадок племени Єфремових синів за їхніми родами. І міста, відділені для Єфремових синів, були серед спадку Манасіїних синів, усі ті міста та їхні оселі. Та не вигнали вони хананеянина, що сидів у Гезері. І сидів хананеянин перед Єфрема, і так і аж до цього дня, і давав данину працею.